Так відбуваються бої на Бахмутському напрямку. Ми бачимо, що дійсно наші військові просуваються, тому що бачимо, що якщо дивитись на погоду на відео, то відео нове, відео осіннє означає, що наші військові просуваються. Про це, звісно, регулярно повідомляють у Генеральному штабі, проте не деталізують, де саме. Ймовірно, це стосується напрямків безпосередньо Кліщіївка та Андріївка, це південний фланг. Знаємо, що наші військові працюють там більш активно. Щодо північного флангу, то ми пам'ятаємо, що там ворог також намагається концентрувати свої зусилля, аби е, увагу наших військових переключити саме на той фланг. Але все ж таки більш детально загалом про бахмутський напрямок ми поговоримо із військовим. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Знаємо, що на Бахмутському напрямку вже тривалий час наші військові мають ініціативу. Це, зокрема, завдяки вашій роботі, контрбатарейній боротьбі. Дякуємо вам дуже. Але все ж хочеться акцентувати увагу на певних деталях. Дуже багато зараз інформації про те, хто контролює залізницю безпосередньо на Бахмутському напрямку. Знаємо, що точково контролюємо ми її, контролюють точково і росіяни. Скажіть, дійсно, на яких ділянках під контролем Збройних сил України залізничне полотно, а на яких окупантів? І все ж таки, чи змогло це перерізати їм постачання? Чи бачите ви зменшення кількості боєкомплектів у ворога?
Ну, на ваше питання я відповім е, словами заступника командира бригади третьої О Ш Б Р, це Максима Жоріна, майора. Як він зазначав в своєму інтерв'ю, ми дійсно зуміли подолати оцю перешкоду залізницю. Зараз ведуться бої вже по ту сторону залізниці, на значній ділянці її. Ведуться бої за лісопосадки, там, де перебуває ворог. Причому лісопосадки деякі дільниці дійсно переходять із рук в руки, то ми їх займаємо, то ворог теж намагається нас контратакувати. Тобто на, на сьогоднішній день саме там відбуваються бої, а ворог в свою чергу продовжує вибудовувати лінію оборони вздовж траси нуль п'ять тринадцять, це Бахмут-Горлівка.
Угу, зрозуміло. А чи бачите ви, що ворог додатково перекидає туди живу силу або навпаки з Бахмута перекидає на інші напрямки, тому що ми знаємо, що, наприклад, Куп'янський чи Авдіївський зараз такі найгарячіші з точки зору, де вони наступають?
Ми можемо спостерігати, що ворог постійно поповнює свої підрозділи живою силою, це частково мобілізованими, тому що і всі його підрозділи під час бойового зіткнення зазнають втрат. Також можемо, можемо спостерігати і такі більш свіжі підрозділи. Це ми постійно бачимо, як прибувають батальйони «Шторм Зет», це там, де у них полукримінальні такі елементи. Час від часу він віднаходить все ж таки можливості і поповнювати свою технічну складову.
А щодо кількості, про яку кількість окупантів ми можемо говорити загалом на Бахмутському напрямку, як на південному, так і на північному флангах? Розуміємо, що ви працюєте артилерією, і певно, що ваша розвідка принаймні має приблизно бачити, скільки там є окупантів.
Ну, точної кількості ніхто не скаже, тому що постійно йдуть у нього втрати, поповнення. Е, свій час ми можемо спостерігати різну кількість від двадцяти тисяч і більш за п'ятдесяти. Е, я на сьогоднішній день би сказав, що до п'ятдесяти тисяч десь перебуває особового складу.
Загалом на Бахмутському напрямку, тобто це і про північний, і про південний фланги, правильно?
Так, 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 взагалі, тому що не можна їх розділити.
Що ви скажете щодо артилерії? Раніше, ще приблизно місяць тому, ви так натякали на те, що ми по факту в артилерії виходимо на паритет з окупантами. Враховуючи те, що контрбатарейна боротьба ефективна, тобто стволи ви нищите, враховуючи, що залізниця в них працює, ну, там постачання не на сто відсотків, чи можна говорити про паритет, чи, можливо, навіть нашу перевагу в артилерії на Бахмутському напрямку?
Ну, ми можемо сказати так, можемо сказати на сьогодні, що паритет десь так все ж таки існує. Ми зуміли це зробити, Сила оборони України зуміла зробити по всій лінії фронту. Тобто сьогодні вже ворог не може сказати, що як було раніше, там було один до п'яти, один до семи, навіть до вісьми на деяких дільницях у нас була кількість стволів, він переважав. На сьогодні так, все ж таки вогневе ураження він здійснює постійно, однак не може здійснювати настільки масово, як це було най, такі найважчі часи, коли він штурмував Бахмут. І дійсно, якщо дивитися за зведеннями нашого Генштаба по лінії фронту і також на Бахмутському напрямку, ми продовжуємо нищити їхні артилерійські установки, тобто все ж таки погіршуємо їм в даному випадку становище.
А скажіть, будь ласка, який метод найбільш ефективний того, як знищувати російську техніку? Це, можливо, розвідка і артилерія, це, можливо, скиди з Б П Л А, чи це, можливо, дрони камікадзе? Що є найбільш ефективним для вас? Питаю чому, щоб люди розуміли, на що треба донатити, так? Який спосіб є найбільш ефективним?
Ну, дуже ефективним на сьогодні є це, так я би сказав, розвідувальний вогневий комплекс. Тобто, коли артилерія працює в такому симбіозі з нашою аеророзвідкою, тобто на сьогодні це Б П Л А. Однак не треба виключати тут і іншу складову, це такі класичні, як радіолокаційні станції, звукова розвідка, воно все і працює вкупі. Але дуже багато дійсно інформації необхідної для того, щоб нищити ворога, для артилерії, це надходить безпосередньо від Б П Л А розвідників. Тобто вони знаходять ціль, ми відпрацьовуємо. Це однозначно. На сьогодні це війна дронів і артилерії.
Чи вистачає зараз в Україні дійсно дронів для того, щоб знищувати ворога на Бахмутському напрямку? Чи все ж таки там багато бригад відкривають свої збори? Чи ваша бригада, в принципі, більш-менш укомплектована, можливо?
Ну, на сьогодні можна сказати, що дрони – це взагалі витратний матеріал. Деякі дрони живуть один раз, деякі дрони можуть жити дуже довго, як от у нас є такі представники Б П Л А, котрі могли, могли дуже довго <clears throat> працювати в зоні бойових дій. Це тут відбувається від обставин. Тому на сьогодні дрони – це постійно вони потрібні, причому дуже різні дрони. Як досить такі вартісні це Б П Л А-розвідники, так і більш дешеві це дрони камікадзе. І постійно-постійно вони потребуються в Збройних силах України. Тому якщо є донати саме на цьому напрямку, Збройні сили України будуть то тільки дякувати.
Я вам дякую дуже за розмову. Сподіваюся, що всі ворожі цілі вашої бригади будуть знищені. Дякую вам за роботу, тому що ми знаємо, що це величезна праця працювати саме по тилу противника, вишукувати цілі. Тож сподіваємося, що і надалі цей темп, який ви задали на Бахмутському напрямку, буде таким, що ми матимемо ініціативу і ворог все ж таки не матиме переваги над нашими Збройними силами. Дякую за розмову. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку.